Сьогодні у нас інтерв'ю з відомим адвокатом.
Вітаю всіх.
Враховуючи те, що у нас все ж таки проєкт стосується комплаєнсу, ми сьогодні у вас тут.
Я буду відповідати, мабуть, виключно зі свого досвіду. Ми обслуговуємо бізнес і більше у контексті безпеки бізнесу.
Ми завжди кажемо про те, що комплаєнс не генерує прибуток. Ну, є така думка.
Блін, ну це ж потрібно було не робити, да? Це така дуже коротка відповідь, якщо, якщо так.
Невеличкий екскурс.
Екскурс, да. То, ну, коли трошки хоча б простіше стає, таке, а що зробити, щоб майбутнього такого не було?
Угу. Угу.
І тоді ми кажемо, слухай, ну не влазити в халепу і плюс запровадити комплаєнс.
Угу.
Ось якось так.
Це зрозуміло. Але якщо так розкласти, як ви зробили, це дуже, до речі, стимулює, мабуть, запроваджувати комплаєнс-політики.
Комплаєнс неправильно розуміють в якомусь сенсі, тому що е, <laughs> я поясню, чому неправильно розуміють.
Для мене це романтична функція. А для вас?